І зараз про ситуацію з водопостачанням поговоримо із Дмитром Новицьким, президентом Асоціації водоканалів. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, в контексті водопостачання, якими на сьогодні є наслідки підриву Каховської ГЕС?
Знаєте, я бачу, окрім воєнних наслідків, які не буду коментувати, тому що не є фахівцем в цьому питанні, я бачу чотири важливих шари проблем. Це, перш за все, гуманітарна проблема в зв'язку з тим, що відсутнє водопостачання і є пряма загроза життю та здоров'ю людей. Це, безумовно, економічна проблема. Ця ситуація вплине на роботу підприємств, відповідно, вони зараз будуть зупинятися. Наприклад, в Кривому Розі є одне з таких містоутворюючих підприємств, яке зараз зупиниться, відповідно, не буде виплачена заробітна платня, не сплачені податки, і це як буде ефект доміно. Це тягне за собою і вже і соціальні проблеми в зв'язку з тим, що невиплата заробітної платні, відсутність елементарних послуг потягне за собою ще і зміну демографічної картини цілих регіонів, тому що, звісно, люди не зможуть жити в таких умовах і будуть переїжджати до інших регіонів. Ну і четверта проблема – це екологічна. Її важко переоцінити, тому що наслідки ще будемо багато років відчувати і підраховувати проблеми, які виникли в зв'язку з тим, що той підрив дамби вплине на цілі регіони, що нижче за течією і що вище за течією Дніпра також, тому що коли будували цю дамбу, Дніпро підняли на рівень там 16 метрів. І зараз вода підтримувалась, і в тому числі підземна вода підтримувалась на певному рівні. І зараз в деяких районах зникне вода в колодязях, зникне в тих водозаборах, які існували багато років і будувалися відповідно до рівня Дніпра або водосховища. А в деяких районах навпаки буде затоплення, підтоплення. І варто згадати про те, що окуповані території, вони ж, оскільки це територія України, і свого часу були зроблені меліоративні канали, які виконували функцію і зрошення земель, і водопостачання. Тому кількість населених пунктів, які зараз опинилися в критичній ситуації, навіть важко підрахувати. Варто звернути увагу, до речі, і що прісна вода потрапляє в Чорне море, і що там буде відбуватися, наслідки жахливі.
А можете назвати, які от області найбільше відчують оці наслідки важкі?
Ну, варто зробити таке певне розділення, тому що Дніпропетровщина, вона постраждає в зв'язку з тим, що принаймні два райони, це Нікопольський і Криворізький, зараз будуть з проблемами водопостачання. А, наприклад, Херсонська область, там навпаки відбудеться підтоплення певних територій. Тому найбільші проблеми, з моєї точки зору, чисто технічної точки зору, це все-таки більшості проблеми на Дніпропетровщині. Зараз треба перейти до оперативного реагування, забезпечити людей водою і стратегічне планування, виконання тих проєктів, які згадали перед моїм виступом.
Чи є вже план, як можна забезпечити людей у цих регіонах водою і питною, і технічною?
Ну, ми як асоціація зразу відреагували і допомагаємо водоканалам постраждалих міст безпосередньо, допомагаючи з підвозом ємностей водовозок, мотопомп в Херсонську, зокрема, область, для того, щоб відкачувати з тих насосних станцій, які підтоплені. А на Дніпропетровщині якраз займаємось тим, що допомагаємо організовувати підвіз води. Однак, безумовно, наша допомога, вона, скажімо так, важлива і ефективна, але без допомоги міжнародних організацій, без допомоги уряду цю проблему не вирішити. І вже включилися в роботу і Червоний Хрест, і ЮНІСЕФ, і Міжнародна організація міграції, які прораховували різні варіанти забезпечення водою. Ще в лютому місяці розглядали таку можливість. Безумовно, ніхто не розраховував на такий теракт і розглядали більш проблему зниження рівня. Тому і ті рішення, які приймалися тоді, вони зараз, ну, скажімо так, не в повній мірі могли б покрити проблеми. Тому терміново реагують міжнародні організації. І саме головне те, що відреагував уряд, зараз вже прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів про виділення грошей для будівництва водогонів від Карачуновського водосховища в бік Нікополя, Марганця для сталого забезпечення цих регіонів, цих районів водою. Безумовно, на реалізацію цього проекту знадобиться багато часу. За цей час треба нам всім, всьому суспільству вирішити питання, забезпечити питною водою і санітарією тих людей, які там залишаються, для того, щоб працював бізнес, для того, щоб ті ризики, про які ми казали на початку, і соціальні, і гуманітарні, вони все-таки були нівельовані.
Пане Дмитре, от цікава ваша експертна думка. Ми можемо відбудувати все, аби росіяни пішли з нашої землі і не гатили по наших містах і людях. Або у нас є все ж таки території, які вже незворотні до відновлення і можуть перетворитися на мертві землі. Якщо так, то що це за землі?
Мені важко коментувати, я не є екологом, хоча наша асоціація називається «Укрводоканал екології» з точки зору роботи підприємств, галузі і впливу на довкілля. Однак точно можна сказати, і вже Міністерство екології зробили таку публічну заяву, що постраждала або постраждає в часі близько 5 тисяч квадратних кілометрів землі. І це землі, про які я вже казав, які були забезпечені водою зрошувальними каналами. Той Каховський канал, про який я казав, він 130 кілометрів. Він забезпечував водою, зараз згадаю, щось там 500 з чимось тисяч гектарів землі, і величезна кількість сільхозземель зараз залишиться без води. І, відповідно, це вплив на економіку, це вплив на довкілля, тому що ті ж самі Олешківські піски, вони зараз будуть підтоплені. І що відбудеться з величезною кількістю природних заповідників, які опинилися в жахливому стані, важко навіть зараз передбачити. Тому це питання більш до екологів, але з моєї точки зору ця трагедія ще буде мати наслідки багато-багато років.
Я вам дякую, пане Дмитре, за вашу експертну оцінку і за ваші відповіді. Це був Дмитро Новицький, президент Асоціації водоканалів.